В усьому світі ситуація достатньо нестабільна, на що нам звернути увагу, як нам свою дитину підготувати. Якщо ми втратимо тимчасовий захист, ми будемо платити за навчання. В якийсь момент статус Укр закінчиться. Тоді батькам треба запланувати один рік. Поляки не скупують масово нерухомість за кордоном. Це бздура. Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео на досить специфічну тему. Скажу чесно, не думала, що ця тема з'явиться на нашому YouTube-каналі. Але від часу до часу батьки питаються, тому вважаю, що важливо про це сказати, поділитися, що ми про це думаємо, ну і взагалі, що можна робити, якщо ви плануєте вступати до Євросоюзу, до Польщі, ваша дитина буде навчатися тут, ну і ви не до кінця знаєте або хвилюєтеся, або взагалом вивчаєте цю ситуацію. Мене звати Анастасія Хованяк, я вже 11 років займаюся вступом іноземців до польських вищих і середніх навчальних закладів. Окрім того, я мешкаю в Польщі вже 13 років. Є громадянкою цієї країни, веду тут свій бізнес, також є присяжною перекладачкою, екзаменаторкою. Моя школа приймає державні іспити з польської мови, іспити ТЕЛК з польської і англійської мови. Як ви розумієте, це питання для мене також важливе, і в Польщі зараз зосереджено все моє життя. Я все своє доросле життя мешкаю в Польщі і так насправді вже не уявляю, як би могло моє життя виглядати десь в іншій країні. Ну і власне, все було добре, ніхто нічого такого не питав. Аж в вересні цього року дрони порушили польський повітряний простір, ну і батьки почали одразу питатися, що далі. Перше, що найважливіше, що я хочу сказати, що я не є політологом, я, так як і ви, не знаю, як буде виглядати наше майбутнє, так. Можу орієнтуватися на підставі того, що говорять мої знайомі, що говорять поляки, що говорять інші підприємці, в тому числі польські підприємці, що польські батьки роблять для своїх дітей. І на підставі цього ділитися своїм досвідом, а також розказати, як буде виглядати ситуація в таких найбільш непередбачуваних обставинах, найбільш таких кризисних обставинах, на що ми можемо сподіватися. Передусім, то, що ми бачимо в польському інформаційному просторі, то, що я бачу серед своїх знайомих поляків, в тому числі серед підприємців, серед деяких таких політиків нижчого щабля, з якими маю контакт, то ми знаходимося в такій стадії гібридної війни в Польщі. На даний момент ніхто якби не бачить такої можливості, щоб тут почалось щось схожого, що відбувається в Україні. І я бачу, що поляки загалом вони досить спокійні. Ви можете сказати, що ми теж не думали, ми теж в Україні не думали. Звісно, що ніхто не знає, як буде далі. Проте, то, що ми бачимо на сьогоднішній день, польські діти найчастіше далі вступають до польських університетів, вони дуже рідко обирають навчання за кордоном, а польські батьки не вивозять своїх дітей.
Поляки не скупують масово нерухомість за кордоном, це бздура. Вони вже багато-багато років купують додаткові квартири десь біля моря. Це популярне, це модне, це загалом вважається класною такою інвестицією теж в свою пенсію, в свою старість. І це відбувається вже багато років, але ніхто не виїжджає, поляки будуються, вони будують доми, будують, купляють квартири, тому загалом немає тут ніякої паніки. Паніка є лише в українських медіях. Коли я входжу в українськомовне середовище, на Ютубі, наприклад, там багато паніки, але вона пов'язана більше з тим, що Україні потрібно весь час говорити про те, нам потрібно весь час говорити про те, що відбувається в Україні, для того, щоб отримувати підтримку європейську. І цей ажіотаж більше з цим пов'язаний. Тому, якщо би зараз моя дитина або я сама обирали, куди вступати, на мою думку, Польщу можна і варто розглядати. Ми зараз з вами обговоримо дві можливості. Що робити тим, хто як підготуватися, як може виглядати ситуація, хто буде вступати в Польщу, і також, а що якщо не Польща, а щось інше. І додатково обговоримо тих, хто вже навчається в Польщі. Я думаю, що ми з них і почнемо, тому що в нас багато своїх студентів, які навчаються в Польщі, ті вступили в цьому році, в попередньому, в попередніх роках, і їм насправді цікаво, що далі і до чого готуватися. Якщо ви навчаєтесь в польському університеті, то вам треба складати С1 з польської мови, якщо немає карти поляка, для того, щоб вчитися безкоштовно. Чи буде продовжений Укр чи ні, ніхто не знає. Президент говорить, що ні. Євросоюз говорить, що на рік ще треба продовжити тимчасовий захист для громадян України. Тому все буде залежати від того, які в Польщі будуть прийматися закони. Проте в якийсь момент статус Укр закінчиться. Щоб не ризикувати, щоб не бути залежним від цих змін, треба мати С1 з польської мови. Якщо ви навчаєтесь в державному університеті, обов'язково, якщо в приватному, також зробіть собі С1, тому що коли ви будете вступати в магістратуру після бакалавру, важливо мати документ, який вас звільняє з оплати за навчання, ви зможете вступити до державного університету і мати диплом більш рейтингового університету. Про що повинні попіклуватися батьки, якщо ми говоримо, що дитина вже навчається в Польщі, так, в усьому світі ситуація достатньо нестабільна, на що нам звернути увагу, як нам свою дитину підготувати? Передусім, С1. Обов'язково треба мати, тому що загалом все менше і менше шкіл проводить С1 іспит, бо він важкий, його важко оцінювати, з ним завжди є питання. Окрім того, на нього важко зареєструватися. Тому С1 треба написати якнайшвидше. Польське законодавство не дає якогось конкретного терміну, коли закінчується сертифікат. Тобто ви один раз написали, склали С1, і це на все життя ви його маєте. Скільки б разів ви не вчилися в державному університеті на денній формі, на польській мові навчання буде безкоштовне. А якщо була така потреба, наприклад, університет не може функціонувати в Польщі. Розуміємо, чому, наприклад, так, така найгірша ситуація. Тоді на підставі договорів між університетами європейськими студенти зможуть продовжувати навчання в іншій країні ЄС на тих самих правах, засадах, що й в Польщі. Тобто, якщо в Польщі ваша дитина вчилася безкоштовно або вчиться і має С1, вона зможе це зробити за кордоном. Тому дуже важливо попіклуватися про це зараз і мати С1 всім своїм вступникам, всім нашим дітям.
Я раджу наполегливо, ми маємо мати С1. Це важливий документ, який треба здобути. Окрім того, я би радила також займатися англійською мовою. Передусім, загалом, якщо ми дивимося на ринок праці, то в Польщі англійська мова, вона є чимось таким, як, знаєте, як середня освіта. Всі її знають, це вже така база. Але якщо ми дивимося загалом теж на європейський ринок праці, англійська мова повинна бути на високому рівні B2, C1. Також було би добре скласти міжнародний іспит з англійської мови, наприклад, IELTS або FCE. Щоправда, такі іспити вже обмежені в терміну дії, найчастіше це 2 роки. Але якщо ви хоча б раз такий іспит склали, то є певні винятки, коли ви можете цей сертифікат використовувати і теж за якийсь час. Наприклад, для освітніх целей загалом ми говоримо про 2 роки, що такий сертифікат дійсний 2 роки. Натомість будь-який університет або там країна може самостійно вирішувати, як довго приймати такий сертифікат. В резюме його можна вписувати весь час, ви просто вписуєте, коли ви його склали, так? А окрім того, для програм обміну можна використовувати. Окрім того, наприклад, коли ви вступаєте десь до праці, підписуєте договір з працедавцем, подаєте, наприклад, на свій диплом, ви також можете подавати всі мовні сертифікати, які у вас були до течки працівника. Тобто це в нас також є. Тому перший крок – це С1 з польської мови, і другий крок – ми постійно повинні пам'ятати про англійську мову як мінімум. Бажано ще якусь додаткову іноземну мову Євросоюзу, країни Євросоюзу, але мінімум це англійська плюс польська. Окрім того, слідкуємо, дорогі батьки, щоб дитина закривала сесію. Це теж найважливіше, щоб не було прогавин в знаннях, щоб не було незакритих предметів, тому що якщо у вас закрита перша сесія, друга сесія, студент переходить на другий рік навчання, то він вже якби частину програми зреалізував. Продовжувати можна як в іншій країні, так і в іншому університеті, але вже якась частина програми зреалізована, і це дуже важливо. Ті діти, які вже навчаються в Польщі, постійно задають питання, а що буде з легалізацією? Міф, на який не треба звертати увагу, що можуть бути якісь масові депортації або ще щось, нічого такого. Європейське законодавство на це не дозволяє, навіть якщо б хотіли, вони цього зробити не можуть. Проте можуть змінитися, наприклад, пільги для тих, хто навчається в польських університетах. Наприклад, зараз ми навчаємося безкоштовно, за якийсь час ми можемо вчитися платно, якщо немає С1 або іншого документу, який звільняє нас з оплати за навчання. Окрім того, зараз студенти в Польщі мають доступ до безкоштовної медицини. За якийсь час це теж можуть змінити, тобто можуть бути такі зміни. Проте не треба хвилюватися за легалізацію, треба чекати і дивитися, як буде виглядати політика польської держави, що буде далі пропонувати наша влада польська для легалізації студентів. Якщо впровадять карту цукор, обіцяють, обіцяють, невдовзі вона вже має увійти. А якщо вона буде, так як заявляють, в ній буде анотація, що власник карти цукор якби попередньо мав тимчасовий захист, тобто як в самому цукрі вже не буде тимчасового захисту, тоді з ним навчання буде платне, треба мати С1. Це буде лише легалізація нашого перебування. Будемо дивитися. Якщо ви наш студент, що взагалі ми будемо робити з нашими дітьми? Ми, напевно, не подаємося на карту цукор до закінчення першого семестру навчання.
Навіть якщо її введуть, бо повинні ввести, ми ще не знаємо, як це буде виглядати, тому що якщо ми втратимо тимчасовий захист, ми будемо платити за навчання. Тобто ми, напевно, маємо закінчити весь перший семестр навчального року 25-26 безкоштовно і вже далі будемо дивитися на ситуацію. Ми весь час з вами в контакті, ми весь час вас координуємо, ми будемо пропонувати своїм студентам найкращий варіант легалізації. Кожен наш студент має особистий чат в Телеграмі, де є студент, батьки і наші працівники, ми там з вами завжди в контакті, ну і, власне, будемо там інформувати вас про все. Друга група тих, хто планує навчатися в Польщі і не знає, як підготуватися, на що звернути увагу, взагалом, яка тут ситуація. Мені здається, що найбільша помилка батьків, яка є зараз, це затриматись. Тобто стати і чекати, аж якась там ситуація вирішиться. Ситуації можуть вирішуватися роками, а ваша дитина сьогодні потребує конкретного плану дій від вас для того, щоб досягти успіху в майбутньому. Тому, що важливо, що не дивлячись на те, що немає якогось 100% варіанту в цьому світі, що ми не можемо бути впевнені в чомусь на 100%, якщо ми говоримо про якісь геополітичні ситуації на світі, ми повинні своїй дитині показувати шлях, яким вона повинна рухатися, для того, щоб опинитися там, де би хотіла опинитися за якийсь час, для того, щоб вона могла зреалізувати свої цілі. Якщо ми говоримо про життя в Євросоюзі загалом, то дуже важливо отримати іноземцю вищу освіту. Поляки, французи, італійці можуть робити, що хочуть. Коли в них тут є родина, коли в цих родин найчастіше ще є свої бізнеси, є своя земля, свої квартири або дома, то втеди, розумієте, це інша ситуація. Ці діти, які можуть себе шукати і до 40 років, прийти додому і прийти до батьків, і в них мешкати стільки, скільки вони хочуть. Якщо ми говоримо про наших дітей, які повинні від нуля повністю побудувати свою нову долю в новій країні, побудувати собі, створити всі варунки сприятливі для того, щоб тут мешкати, це вже інша ситуація. Дуже важливо, щоб діти наші, які планують в Євросоюзі розвиватися або мешкати якийсь час, наприклад, під час того, як в Україні триває повномасштабне вторгнення, вони повинні мати вищу освіту. Вони можуть цього ще не усвідомлювати, бо вони малі, вони дивляться на поляків, на італійців, на іспанців і так далі, як класно вони будуть шукати себе, бо це дуже модно в Євросоюзі шукати себе. І думають, що нам не потрібна вища освіта. Але дуже важливо дітям казати про те, що ми трошечки в іншій ситуації і нам потрібна вища освіта. Тому важливо направити дитину, щоб вона отримала добру освіту. Якщо ми отримаємо якісну європейську освіту, то ми можемо з нею розвиватися в будь-якій країні Євросоюзу. Цей диплом буде признаватися в інших країнах ЄС. Ми також можемо з вами отримати бакалавра в одній країні, наприклад, в Польщі, а в магістратуру поїхати до іншої країни, можливо, до Франції, до Австрії, до Словаччини, ну, там що вас вже зацікавить, так? Але дуже важливо цю освіту отримати. Саме тому найбільша помилка батьків на сьогоднішній день – це коли ми чекаємо, що щось зміниться, і тоді ми приймемо рішення. Дитина фізично не є в стані вивчити іноземну мову в один день, в один місяць і навіть в один рік не завжди може її вивчити.
Тому дуже важливо, щоб якщо ваша дитина зараз в 8-9 класі, ви вже її направляли. Ви вже їй пропонували якийсь попередній шлях її розвитку, бо дитина цього не знає, вона не знає, ким буде, вона не знає, ким хоче бути, вона не знає, що їй робити. Їй треба дати план, що вона повинна зреалізувати, так? Вивчити мову, вступити, закінчити школу, скласти НМТ і так далі. Тому перше і важливе, ми не можемо чекати. Ми повинні займатися вже сьогодні освітою своєї дитини. І що ми робимо? Перше, вчимо англійську мову, бо англійська мова в будь-якій країні – це буде ключ до успіху. Вчимо англійську мову, готуємося до іспиту IELTS або FCE, бо з цим іспитом ви спокійно можете вступати до будь-якого університету в Євросоюзі. Але, скоріш за все, платно. Друге, я би радила вчити польську мову і вступати до Польщі, тому що українські діти можуть дійти до рівня С1 з польської мови, і тоді вони в польських університетах навчаються безкоштовно і можуть претендувати на стипендії, тобто вони можуть самі себе утримувати. І в ситуації, якщо буде щось в Польщі нестабільно, вони завжди можуть поїхати або в програму обміну, або перевестися до іншого університету на території Євросоюзу. Тому польську мову я тут теж раджу вам вчити. Окрім того, контролювати оцінки обов'язково з профільних предметів. В залежності від того, яку професію ви обираєте. Якщо це там медицина, то біологія, хімія, математика повинні бути дуже добрі. Якщо це економіка, тоді іноземна мова, математика, іноді географія. Якщо це інформатика, тоді фізика, математика, іноземна мова і інформатика. Тобто ми повинні по цих предметах мати високі оцінки і дуже високі знання, тому що європейська програма освіти може відрізнятися від української програми освіти. І вчимо мову, готуємося до вступу і вступаємо. Якщо ми говоримо за Польщу, якщо статус Укр не відмінять або продовжать на інших якихось там можливостях, тоді, поки він триває, ми навчаємося безкоштовно. За цей час ми повинні отримати С1 з польської мови і далі навчаємося безкоштовно. Якщо б статус Укр відмінили, навчання було би платним. Тоді батькам треба запланувати один рік платного навчання. За цей час дитині виповниться 18 років. Вона довчить мову до рівня С1, складе іспит, переведеться на бюджет, якщо вчилися на контракті, і додатково зможе підпрацьовувати. Подивіться навіть на нашу школу. У нас абсолютно різні працівники. Адміністрація в нас дівчата до 60 років працюють. Є дівчата, яким 59, 60 років. Але теж є студенти, і студентів теж досить багато. І коли я бачу кожного місяця, виплачуємо заробітну плату, я дуже часто в них питаюся, чи вони самі себе утримують, чи їм допомагають батьки. Так ось, більшість студентів утримують себе самі, тому що мінімальна заробітна оплата для студента в Польщі за годину – це 30,5 злотих на руки, тобто більше 300 гривень за годину отримає студент. Це мінімум, менше він отримати не може. Саме тому Діти спокійно можуть себе самі забезпечувати. Батьки повинні їм дати знання мови, довчити їх до сертифікатів, щоб вони підтвердили знання мови, підготувати їх до НМТ, щоб вони закінчили школу, і запланувати ось цей перший рік, коли дитина буде адаптуватися, акліматизуватися, для того, щоб запевнити їй добрий старт. Якщо є можливість, тоді, звісно, далі можемо дитину підтримувати, але якщо такої можливості нема, тоді вона вже далі зможе самостійно організувати своє життя в Польщі. Якщо хтось не впевнений і так вже не хоче їхати до Польщі, бо не хоче, не знаю, ризикувати або попросту не хоче, розглядає інші країни, тоді, звісно, можна подивитися також на інші європейські країни. В наступних відео ми будемо говорити про такі найбільш популярні напрямки, які ми теж додаємо для своїх освітніх послуг. Передусім це Словаччина, Чехія, Мальта і Австрія. Ми вам розповімо, скільки коштує навчання, як вступити, які вимоги до мови, чи є вступні іспити і так далі. А також поїдемо на ці університети, знімемо і теж публікуємо відео вже невдовзі, тому обов'язково підписуйтесь, залишайте вподобайку під цим відео, коментуйте, пишіть, що ви думаєте на цю тему. Ну і будемо все-все обговорювати. Давайте підсумуємо. Як ви розумієте, як всі ми розуміємо, ситуація в світі достатньо нестабільна. Проте ми живемо сьогодні і зараз. Наші діти навчаються сьогодні і зараз, їм треба дати майбутнє, їм треба показати, як розвиватися, куди рухатися. Тому ми не можемо затримати освіту своїх дітей. Важливо ось цю освіту дати як такий старт в житті. А куди б дитина наша не поїхала, де б не мешкала, важливо їй дати освіту бажано тієї країни, де вона планує мешкати або частину свого життя, або декілька років, або довше, це вже вибір кожного з нас. Натомість дуже важливо, щоб батьки дали знання мови навчання, англійської мови, допомогли отримати шкільні знання, скласти НМТ, вступити, якщо ми вступаємо, наприклад, за кордон, і ось це мінімум перший курс, щоб могли допомогти і забезпечити свою дитину. Можете більше – супер, не можете більше – це вже добрий старт для неї. І найважливіше, не треба чекати, що щось колись якось зміниться. Діти ростуть тут і зараз, і тут і зараз ми впливаємо на їх майбутнє. А я нагадую, що ми запрошуємо вас до наших шкіл, які знаходяться у Варшаві, в Кракові і у Львові. Ми допомагаємо зі вступом в Польщу, Австрію, Чехію, Словаччину, Мальту, займаємося вивченням польської, англійської мови, допомагаємо підготуватися до НМТ, до іспиту 8 класу і матури в Польщі, займаємося перекладами. Все, що пов'язано з освітою, ви знайдете в нас. Запрошуємо, разом з вами ми можемо зробити більше і можемо допомогти вашій дитині опинитися в найкращому освітньому місці для неї. Дякую.